Доброго дня! Це відео таке гарненьке, таких квіточок від Романа. Прислав Роман таку красоту. Цвітуть так гарно. Так, ну а це Іночка майстер прислала нам
Мілка.
відео. Ось таке гарне. Ну, хто з нами в чаті спілкується, то знає, за кого я кажу. Ось козульки свої мазульки знімала.
Мілка. Мілка.
Красотуньки.
Мотя. Мотечка. Мотя.
Такі гарненькі. Так, ну а це Ілля прислав нам відео про козульки свої, хай здорові будуть йому. Як вони пасуться, брикають. Малеча. Зараз буде брикати. Ось така природа кругом. А, побігла козулька. Ну, ті за нею не побігли, ті стоять і пасуться. О, і назад прибігла. Побрикушка мала. Ось так пасуться. Так, а це відео від Сніжани Кардаш. Це дівчинка кориця, красуня. Ось, пасеться. Перша козичка, казали, така красунька кольорова, хай здорова буде. Ай, побігла, побігла собі бавитися. Ну, а це індики. Такі на, на пупи рішилися такі красунчики біленькі, гарненькі.
Оце білочка. Ой, не білочка, це ромашка.
Ось такі вони. Ну, а це відео Іри Нест.
Моїх козликів мама. Отака вона.
Гарні козульки-мазульки.
Отака. Ромашка.
Це їхня мама, а зараз будуть козенятка.
Ромашечка. Отака моя козулечка.
О, красунчики маленькі.
Отакі два козлика. Це її два синочка. Залишаю їх собі. Ну, ідіть. Залишаю їх собі, бо у нас в селі дуже важко знайти цапиків, так що вони залишаються вдома.
Побрикушки.
Отакі у мене є два цапика.
А це вже вони на дворі брикають.
Залишаю їх у себе. Такі два красавця є у мене. Два козлика. Їм уже по три недільки.
Такі малятка маленькі.
Ось такі
А з маленьких виростають великі.
стрибунчики.
Це два хлопчики.
Вже кушають що-то.
Побрикунчики.
Травички зеленої нема. Ну, сухенько вже гризуть. Отак. Гуляють. Отак.
Ось так то. Сонечко, вони тішаться, брикають.
Уже кушають. Побігають, о, рванули, побігли, побігли.
Ай, то побіг.
Все. Ідіть сюди, де ви пішли.
І зараз назад бігає.
Отак, летять, летять, почули, все, пробігли. Е, мої слухняні хлопчики, да?
Ось такі побрикунчики.
Мої хороші. Отак. Отак вони вміють бігати і пригати. Отак, побігли, все. Оце у мене отаке чудо родилося.
А це ще одне маленьке родилося таке.
Хлопчик, козлик.
Маленьке-маленьке ще, тільки родилося.
Он такий манюній. Тільки слабенький щось немножко.
Хай здорове буде.
Ну, отаке. Будем гратися. Отак от.